Доброго дня! І ви на каналі Пані Зося з України. Я у Валі. Прийшла зняти вам ехінацею. Але спочатку зніму Валіни троянди. Я вам скажу, що дуже у нас такі дощі, холодрига, це під Києвом, Бучанський район. І, звичайно, троянди дуже-дуже погані. В цьому році вони взагалі погані, тому що тут у Валі завжди були гарні троянди. Дуже гарні, але вони підмерзли. Валя прикупила 5 нових. Прикупила 5 нових, посадила вчора. От. Але навіть ті, що такі залишились, то їх мочать дощі. Бачили, які гарні. Ну, у Валі дуже багато троянд колись було. Дуже багато. Але трішки підмерзають. Правда, краса? О, тут у неї трояндовий рай був. Але вона, звичайно, поновила. Бачите, дощі йдуть, і як вони негарно себе почувають. Вона, звичайно, їх поновила. Це у нас пірейка. Це ось у нас ґрунтопокривна квіточка. Ось яка красунечка, правда? А це, зараз покажу вам. Ой, боже, мама дорога. Бачили, яка гарна? Яка гарнюща. Я ж кажу, колись у Валі тут було дуже-дуже багато троянд. Ну, зараз вона купила 5 і раніше ще 5. Дуже гарні. Зараз покажу троянди, тоді підемо, я вам покажу ехінацеї, тому що пишуть, коли замовляти. От я вам зніму, в якому вони зараз стані, тому що, розумієте, ми ж не думали, що так буде великий такий, так люди будуть їх хотіти. Тому Валя їх посадила, просто посадила. Вона їх продає квітучими. Не по одній квіточці, а Валя ж, як завжди, все продає кущами. Яка красуня, правда? Валя, як завжди, все продає кущами. Тому кущі нарощуються. Красуні які. Кущі нарощуються. І як тільки, вона, звичайно, щось знає, розумієте, але тільки кущ покаже свою красу, я вам зніму відео. І в кого є вайбер, так як ми ті квіти, я знімала, на вайбер відправляла. Жіночка казала ціну, я показувала горщики, я показувала квіти. Люди і казала ціну. Люди зразу дивилися, і якщо їм сподобались квіти і ціна, то я відправляла їх посилкою. Дивіться, це зараз до Валі прийдуть люди за такими букетами. Це Дельфініум. Який гарний, правда? Який гарний. Це така ромашечка біленька, гарненька. А це альстромерія. Рожева і така краса. У мене теж розквітає оця деревовидна гортензія маршмеллоу. Бачите, яка гарнюща. Мені вони подобаються, тому що не треба їх прикривати, укривати і все інше. От вони мені подобаються. Які красуні, правда? Які красуні. Які красуні. Біла яка гарна. А ось ця, це теж деревовидна красуня. А ось ці, ой, яка вона аж чорна, просто камера не передає, а вона аж чорна. Це знову маршмеллоу. Дивіться, який гарний кущ. Ось бачите, не треба йому нічого робити. Почалося цвітіння, виросло, не вкривати, не прикривати, нічого не треба. Мені вони подобаються. Тому що ті, що... О, дивіться. Зараз, зараз, чекайте. Зараз, зараз. Ось яка красуня. Ой, яка вона гарна. Ой, яка вона гарна. Це теж якась... Ой, а це чекайте. Ой. Бачили, яка красуня, яка красунечка. Ну, це дерево видно знову, це просто така біленька. Біленька. Так, зараз вам покажу знову оцю красу. Красотень яка. Так. Красотень яка. У нас сьогодні цілий день дощі. Цілий день дощі. А Валечка працює. А Валечка працює. Бачили, яка краса. Будуть квітнути гортензії. Ну, це астільба. І Валя пересапала уже гейхери. Гейхери дуже гарні. Яка ця гарнюща, дивіться. Яка вона. Оце та, що я купила бабусі за 50 гривень. Оце коли вона доросла, от коли вона доросла, вона такого кольору. Ця така рожева буде, а ота яка гарна. Альстромерія почала квітнути. Бачите, яка ось рожева. Така, ну це такий колір.
Це теж рожева. Ну, Валі є різна альстромерія, звичайно, є різна. Їй подобається тут рости. Так, зараз підемо таки до... Підемо, покажу ж вам ехінацеї. Брунери, мої дорогенькі, бачите, як гарно наростають. Як гарно наростають брунери. Краса. Так, квітли півонії. Ось оця ромашечка така. Ну це ж не ромашечка, звичайно. Це вона для букетів Валя її садить. Відквітла вже вся півонія. І зараз я вам покажу новий сорт. Валюша мені теж дала. Ось отака красуня ехінацея. Бачили, яка? Єдине, вона висока. Це букетний, як сказати, ну, букетні квіти. Тому що вона висока, вона десь 80 метрів висота, її треба підв'язувати. У мене вона менша, тому що <clears throat> у мене під деревом, тому що Валя купувала її в прошлому році. Новий сорт. Одна віточка коштувала 200 гривень. Одна віточка. Один корінець. Але вона купувала Валя вже з квіткою. 200 гривень. Це дуже гарний сорт і він дуже гарно продається букетами. Гарно тримається. І квітка сама по собі. Це ж вона ще не розквітла повністю. А коли вже розквітне повністю, то це дуже-дуже гарна квітка. Просто дуже гарна. Ну що, зараз підемо до ехінацеї, я вийду. Валіни хризантеми. Валіни хризантеми. Зараз я вам покажу. Так, зараз я вам покажу. Ну, і ось у нас ехінацеї. Бачите, які ехінацеї. Ехінацеї гарні. Кущики, дивіться, які гарні кущики. Отак Валя продає. Бачите, які гарні кущики. Як тільки вони будуть, покажуть квітку, який колір. Ну, вона знає тут, що тут рожеві. Але все рівно вона продає. Але дивіться, які кущики. Тому що ось оцей сорт погано кущики наростає. Теж висока, бачите? Теж висока вона. <clears throat> Цю вона не продає, тому що вона не продає по одній квітці. Це в прошлому році вона прикупила цей сорт.
Вона не продає по одній. Ну, отак, знаєте, я в Києві ж часто буваю на Лісовій. І продають по кущиками отак не продають. Продають по одній квіточці. Отакі кущики ніхто не продає. А Валі, бачите, які гарні. Так що, мої дорогенькі, як тільки, бачите, є різні кольори. Як тільки вона почне розквітати, я вам зніму, і ви тоді можете замовляти. Тому що зараз, звичайно, ну, якби ж ми знали, то ми посадили б її по кольорам. Але ніхто не думав, що буде так багато запитань, що так люди будуть дуже її хотіти. Бачите, розквітає. Тому що, звичайно, що кущики нарощуються. У Валі така система, бачите? Ось у нас, хто це ж у нас? Вона розділяє ранньою весною і чекає, поки кущики наростуть. Отак. Тому у неї, я вам скажу, що Вероніка, так? Це Вероніка. Згадала, бачите, які. Це ж вона не продає, це ж кущики нарощуються. Один корінь, і отак нарощується. Це, мабуть, на наступний рік уже будуть кущі. Розумієте, отак людина продає. Отак, бачите, по одній розділила і чекає, поки воно наросте. Що у нас тут? Валя підв'язує помідори. Зараз вам покажу. Це брунеру ось тут розсадила. Теж, бачите, ось просто брунера. Чекає, щоб вона наросли кущі. Перчик. Це у нас хризантеми. Ой, кошмар один кошмар. Скільки тут роботи, мої дорогенькі, скільки тут роботи, звичайно. Так що не думайте, що як великий багато землі, то це все так просто. О, оце нів'янік. Бачите, як квіточка розквітає. Вона буде така махрова, як хризантема. Нів'янік. Ось кущик, ось, ось, ось я бачу. Тому що це ромашка. Це ромашка просто. Так, ну нарощується травичка, теж нарощується, бачите? А зараз я вам ще покажу низькорослі. Вона купувала цибулини у флоріуму. Дивіться, низькорослі, десь сантиметрів 50.
Яка краса, правда? Усі низькорослі, тому що високорослі трішки в неї примерзли. Ну і ось питали за він підріс. Звичайно, ось такий колір. Кущики підросли. Кущики підросли. 140 гривень кущик. Бачите, ці теж стали вищі. Але кому дорого 140 гривень, так? То хай подивіться моє попереднє відео, де я на лісовій знімала. Одна віточка коштує 100 гривень. Не кущик, а віточка рожевого такого. І я ж запитала висоту, він каже 80 метр. 80 метр висота. То ми не взяли її, тому що, ну, висока, знаєте, це ж підв'язувати треба. Тут хоч тримається, але дивіться, скільки багато буде квітів, правда? Бачите, які гарні кущики. Які гарні кущики. Колір Валя мені теж один дала. Валя мені теж один дала, і у мене вже квітне. Ну, я вам скажу, що на продаж її зовсім мало. Пару кущиків Валя тільки буде продавати, тому що, мабуть, уже на наступний рік, тому що буде і оце все його розділяти по одній знову, а вже в наступному році продасть. Але я їй кажу, продай хоч пару кущиків, щоб повернути гроші, коли ти її купувала. Тому що купувала вона і в прошлому році три кущика. Три кущичка продавала, купувала маленькі на Святошину по 150 гривень. Не одну, ну вона казала, по три віточки було. 150 гривень. І оце так, дивіться, який гарний кущ. Ну, 140 гривень, хіба це дорого? Ні. Ну, краса яка, отакий колір. Хтось їй обіцяв ще червону, хтось обіцяв ще червону, і Валюша буде купувати ще червону. Ну що, така гарна картопля. Бачили, яка гарна? У нас дощі ж ідуть, страшенні. Чесничок, часничок, цибуля, то взагалі. Помідори, дивіться, які Валі помідори. Валя їх вже підв'язує. Бачите, які гарні помідори. Помідори взагалі шикардос. Дивіться, які огірочки. Ой, мама дорога, я ударилась головою. Це ж бачили? Огірочки які. Ну, вже квітнуть, вон, бачили, які. Якщо гарне насіння, то гарні огірочки. Дивіться, бачили? Отакі. Ну і, звичайно, помідори. Отак, мої дорогенькі, це все праця.
Це все праця, тому великий город – це гарно, але праці тут це високоросла ромашка, бачите, це на зріз. Вона продає букети. До неї додому приїжджають. Тому, розумієте, коли мені там щось пишуть, мої дорогенькі. Оце я вам знімаю, то я вам кажу, Валі від того, що ми вислали, комусь продали, розумієте, тому що одна жіночка написала, скажи дякую, що ми у вас, ну, скажіть спасибо, що ми у вас покупаємо. Я видала на російській мові, я видаляю. Так. Але ж спасибо, мої дорогі, це я собі знімаю відео для себе. Я заробляю гроші на валяних квітах, тому що в мене своїх мало. А Валі від того, купите ви чи ні, просто я кажу, як є. Ну, їй, знаєте, від того не холодно, не жарко. Її жіночка приїжджає, вона чекає букети. Поки у Валі оце ехінацеї порозквітають, все вона їх зрізає. Ось ця теж. Бачили, яка цікава, це ж для букетів Валя отаке посадила. І мені щось давала, але у мене щось не квітне поки що. Жіночка приїжджає і забирає її букетами. Букетами. Валі навіть не треба нікуди їхати, нічого продавати. В неї не вистачає букетів. Розумієте? Тому що коли квітнуть айстри, в неї дуже гарні. Ну, ця красуня, ось бачите, вже чекають, вже оцю красу чекають. Тому що вона дуже гарна, в неї такі довгі ніжки, як у троянд, знаєте. І коли повністю розквітне, вона дуже-дуже гарна, просто дуже. Тому я ж кажу, валіни квіти. Зараз я вам ще покажу, як мені туди пройти. Якийсь Валі купила новий дзвіночок. Дивіться, яка краса. Бачите, багаторічник, тому що купувала в прошлому році, гарно перезимував і вже дуже давно квітне. Три віточки вже три. Купувала в прошлому році одну. Але такий гарний, правда? Красотень, красотень. От перезимує, в наступному році Валя мені теж одну дасть. Я буду вирощувати. Просто гарно, такий неймовірний просто. І воно таке, що, бачите, гарний такий підв'язали трошки, і воно такий гарний-гарний кущик. Тут, бачите, знову у нас нарощуються гейхери. Бачите, яка краса. Краса і красотень. Отак, мої дорогенькі, оце вам багато землі і багато праці. І багато праці. Ой, мам дорога, ось яка гарнюща, правда? Колір який. Ось ці на осінь будуть гейхерки, вже бачите, вони розсаджені, нарощуються. Ці теж маленькі всі. Це все нарощується. Це все нарощується. І буде нам краса. І буде нам краса і красотень. Все, мої дорогенькі, я вам розповіла про Вся стільба, яка красуня. Будуть квітнути у неї дуже багато гортензій. Я вам розповіла про ехінацеї. Так що не хвилюйтесь, як тільки почнуть квітнути, я прийду, зніму, покажу вам, дам свій номер вайбера, і ви будете строчити. Буду показувати, зразу вам знімати, відправляти на вайбер. Ми так працювали вже, знімали, казали ціну, відправляли на вайбер. Жіночки дивилися, якщо їм підходить, вони писали, це я візьму, це не візьму, це мені щось інше. Ну, трішки так. Присилали мені, відправляли на картку гроші, тому що я гроші, коли людина вже вибрала собі товар і сказала, що їй це підходить і вона буде брати, я віддаю гроші Валі зразу, свої віддаю, а потім люди мені перекидають гроші. Тільки так, спочатку гроші, і я зразу відправляю. Якщо грошей нема, якщо починають мені оце співати цю пісню, що, ну, різні, знаєте, то чи можете почекати, чи щось таке. Як дуже багато питань з грошима, що не можуть відправити і шукають причину, то я кажу таким людям до побачення. Вибачте, мої дорогенькі, але я вже цю школу проходила. Коли відправляла за донат квіти, квіти відправляла, так, за донат. Квіти я відправляла, люди не одержували ні доната і квіти. Просто пішли і все. Ну, нічого. Мабуть, комусь треба більше, чим нам. Тому зараз тільки гроші і зразу квіти. І я показую, якщо хтось цікавиться, я зразу знімаю відео, що я кому відправляю. Так що не переживайте. Я показую товар, який я відправила, як я пакую, я все показую і зразу вам йду і відправляю. Такий у нас бізнес. Так що, бачите, яка краса. Валі від того, що відправлю я чи не відправлю, Валі просто у неї такий бізнес, що у неї проблем немає. А я <laughs> заробляю собі гроші. Але ж якщо я вже знімаю квіти і вам їх пропоную, то, звичайно, ми їх відправляємо. Але це мій бізнес. Це я знімаю для себе відео. І я дякую Валюші, що вона мені дозволяє це робити. Тому що, звичайно, в неї квітів дуже багато, всі різні. Ну, а у мене хости. В основному хости. Ви, дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка. Здоров'ячко нам дуже і дуже потрібно дочекатися закінчення оцього взагалі, не знаю, як навіть слово підібрати. Ой, Господі, проклятущої війни. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося. І завжди пам'ятаємо, за який рахунок ми живемо.
Тому що вони захищають нас, Україну, боронять її, а Україна у нас найкраща.